Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді дуже необхідна річ для безпечної риболовлі у холодну пору року. Ось такий килимок сидіння. Розмір килимка сорок три сантиметри на двадцять вісім сантиметрів та завтовшки він чотири сантиметри. Такий килимок стане у нагоді не тільки для зимової риболовлі, його можна використовувати у поплавцевій, фідерній, короповій ловлі, полюванні зі спінінгом, особливо актуально, якщо ловити у човні. І навіть просто у поході ви зможете безпечно сісти на камінь, пень чи просто на землю. Завдяки паску килимок надійно тримається на поясі, не створюючи дискомфорту. Морозостійка застібка надійна та міцна, а сам пасок регулюється. В асортименті у нас три кольори – сірий, чорний та хакі. Килимок виготовлений з надійної тканини з водовідштовхуючим ефектом. Це матеріал OxFord шістсот D, тому він не промокає. Зараз ми його розкриємо та подивимось усередині. Внутрішнє наповнення складається з п'яти шарів П П Е матеріалу. Він не пропускає холод і доволі м'який, тому комфортно на ньому сидіти. Надійна морозостійка застібка прослужить вам не один рік. Бажаємо вам здоров'я, міцної криги та гарної риболовлі. До побачення!